Привіт, братва! Наступне відео. Привіт, братва! В минулому відео вам дуже сподобалось, як я їздив в покинуте село, де немає жодної живої душі. В цьому відео я хочу поїхати теж майже вимираюче село, і там в тому селі є велика-велика школа, гарна школа. Ну її закрили, розкрали, розбили, і школи вже нема, а здання само стоїть. Я там ніколи в житті не був, але мені дуже цікаво, що там всередині. І коли я там проїжджаю через це місце, мені трошки сумно. Ну, давайте в цьому відео ми поїдемо і подивимося, що знаходиться в тій школі. Ну, в тій школі, мабуть, нічого вже не знаходиться, все розбили. Але поїдемо, подивимося. Е- і потім порозмишляємо, чому так все це происходить і що можна було б там би поставити, ну, замінити ту школу, що можна там було б відкрити. І принесло б користь нашій країні. Так, сьогодні у нас погода мінус шість, зараз ранок, вісім п'ятдесят дев'ять. Дорога вже трошечки розтала, бачите, вже снігу немає на дорозі, вже можна їхати. Коротше, друзі, <clears throat> що хочу вам сказати, що я ніколи не знімав українськомовний контент, але я дивлюся по ваших коментарях і по переглядам, що вам дуже подобається. І я буду продовжувати. Так що ми направляємося до закинутої школи. До закинутої школи направляємося і будемо дивитися на ту школу. Ще хочу сказати вам, друзі, що дороги просто нікудишні. Я не пам'ятаю, коли цю дорогу робили, щоб її, ну, зробити, я так думаю, її треба просто повністю зрізати і настелити новий асфальт. А чому так сталося з нашими дорогами в Україні? Тому що при Радянському Союзі <clears throat> дороги ложили під газончики там, да, до п'яти тонн. А зараз їздять ось такі, бачите, приїхала фура. <clears throat> По сорок тонн грузять і розламують наш асфальт. Ото такі справи, друзі. Я не знаю, дороги в Україні ужасаючі. Не знаю, коли їх зроблять. Напевно, ніколи.
Так, ну вже почти під'їжджаємо до школи. Оце такі вулички, бачите, села вже на грані вимирання. Ну тут да, тут люди ще живуть, ну я не знаю, може, ну сто сімей живе, а може й не живе сто сімей в цьому селі. Вон та школа вже он рядом. Там мені показало, що там хтось стоїть, та ні, то мені показало. Отакі тут дороги оце. Зараз ми прямо до школи під'їдемо. <coughs> Так, ось ми вже доїжджаємо до школи. Подивіться, яке гарне здання. З білого кирпича, добротне. Я розумію, що дітей, ну, дітей в цьому селі вже немає, якоби, ну, або тут небагато залишилося. Отак ми під'їжджаємо. Прям дивіться, до входу. Все, ми отак під'їхали. Да, звісно, все жуткувато. Раніше тут вчилися діти, дитячий, дитячий сміх. Ой, да, в цих ось кабінетах проводили уроки. Ну, зараз підемо всередину, подивимося. Все розбите. Ну, ще стекла не повністю порозбивали, ну... Ну, майже, майже, майже все порозбивали. Ну, давайте підемо, подивимося, що там. Ти знімаєш? Да? Ну що, давайте зайдемо до школи. Ілінь-зелінь на, на урок. Ого. Ух, як тут холодом дме. Тут так холодно, сквозняки. Треба звернути увагу на потолки. Чи будуть падати вони на нас, чи не будуть. Та ні, тут добротне здання. Блін, звісно, да, жутковато. Так, а що я хотів сказати? Ну добре, дивіться, наприклад, <clears throat> закрилася школа, да, дітей немає, нема за що содержувати школу. Ну подивіться, яке дебелюще здання. Тут можна було відкрити якусь фабрику. Даже е, саму просту фабрику відкрити, е, шити там носки або якусь трикотажку. Ну можна було б це все діло відкрити, щоб це здання не пропадало. А так воно постоїть тут, я не знаю, років три, воно розвалиться і, ну, і завалиться, естественно. Собаки гавкають.
Капець, да. А де ж був, десь тут же ж і цей спортзал був. Я думаю. Тамара Михайловна, можна я зайду в кабінет? Добрий день. Заходьте, сказали нам. Це юний математик. Я не знаю, це, мабуть, тут математику преподавали. Ну, щось мені так кажеться. Що тут за таблички залишились якісь. Юний математик. Випускає математичний гурток. А хто що? Тарас Григорович Шевченко. Писав такі вірші, а тепер валяється на полу. Нікому не потрібно. Який тут сквозняк, якби ви знали. Я піднімаюсь на другий поверх. Не знаю, тут місцеві люди ходять, може, поліцію викли... викличуть. Може, тут не можна ходити, але я ж не приїхав сюди щось ламати і красти. Отак виглядає другий поверх. Дивіться, дошка ще висить. Дивіться, яка. Капець, подивіться, скільки тут всякого мусору. Капець, як це печально. Ну от скажіть мені, будь ласка, що я не правий, що можна тут відкрити якусь фабрику? Я ж кажу, саму, саму просту, елементарну м, фабрику відкрити по там, трикотажки. Носки даже шить. Ух ти, подивіться, який клас тут гарний. Заходимо сюди. Вау, це кабінет хімії був. Подивіться. Всякі бутилички, пляжечки. Капець. Фу, і смердить таким хімією. Це капець, друзі. Ну от скажіть, у вас не болить серце? Капець. Як це, звісно, грустненько і печальненько. Струму вже немає, все повідключувано. Та ну звісно, для кого він потрібний. Там кабінет е... хімії. Хімії, інтересно, да. Він такий гарний. Ото так, друзі.
Я ж кажу, що можна було б. Нехай, да, немає учеників, там село вимирає, да, закрили школу, але на цьому місці зразу ж відкрили б, е, ну, відкрили б якусь фабрику. І тут, отут, допустим, живе там чоловік сто в цьому селі, вони б на цій би фабриці і працювали. Ну це, ну, це, це, це логічно, це, це було б правильно. І економіка б в Україні у нас би була б, друзі, набагато краще, ніж зараз. І ще якийсь тут клас. Радуга намальована. Не пописано просто вже. На дверях вже позривали таблички. І ми не знаємо, в якому я знаходжуся класі. Ну тут, друзі, я вам скажу, так холодно, тут на вулиці мороз. Плюс оце все заморозилося, стіни оці всі сквозняки, так холодно, що. Зараз будемо отсюда вже йти. А я так розумію, то е, спортзал там знаходиться. Ну, ми не будемо туди йти вже в спортзал. Відчинилися двері. Відчинив мій оператор ще одні двері в клас. Ну, з клас як клас. Да. Грустненько. У дві тисячі дев'ятому році ми знайшли, в зошиті написано, що в дві тисячі дев'ятому році ще ця школа працювала. І я так розумію, що її як зачинили, цю школу, ніхто звідси нічого не забирав. Ну таке, батареї там повирізали, деякий металолом позабирали, а все остальне отак покинули і все. Нікому нічого не потрібно. Ну, що я можу сказати? Дуже шкода. Я не знаю, що, що воно таке, чому е, вимирають села. Це для мене, звісно, не зрозуміло. Як це українські села вимирають? Чому так? Чому так все це происходить? Напишіть свою думку, мені дуже цікаво, що ви думаєте по цьому всьому. Так не повинно бути. А ось, друзі, ми йдемо в спортзал.
Точно, це спортзал, подивіться. Дивіться, який гарний спортзал був. Здоровий. Клас. Оце він здоровий. Я не знаю, це тут така місцина, така школа, таке все жутке, тільки знімати фільми ужасів тут. Капець. Оце вам і покинуті села, покинуті школи. Отак все це воно виглядає. А раніше тут, представляєте, учні сміялися, училися. Було дуже-дуже весело тут. А зараз отакий от стан. Ну, спортзал, звісно, класний був. Звісно, замерзли ми, звісно, знатно в цьому зданні і цій школі. Та що, мені хотілося побувати тут. Я подивився, вам показав, зняв. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. І чи можливо було б тут побудувати якесь підприємство в цьому приміщенні. Напишіть свою думку, будь ласка. На цьому відео я буду заканчувати. Буду шукати для вас ще цікаві міста. Буду все це освітлювати. І будемо дивитися. Дякую, друзі.